Вітаю! Зараз я тобі розповім, як додати сервер по арку в улюблені через Steam. Заходимо на Discord сервер UARK, знаходимо I P певної карти, яка нас цікавить. Ну, допустимо, це у нас буде Lost Island, так? Загублений острів. Копіюємо її. Заходимо у Steam. Вибираємо Вигляд та шукаємо тут вкладочку Сервери. У правому нижньому кутку буде кнопочка Добавити сервер. Туди ми копіюємо наш I P і додаємо до улюблених. Після чого заходимо у гру. Тепер ми зайшли в гру і перевіримо, чи додався наш сервер в улюблені. Вибираємо в фільтрі улюблені, в мене вже стоїть. І тут є наш сервер. Та? Тобто ми його додали через Steam. Дякую за увагу і зустрінемось на серверах UARK.